Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals. Нещодавно я розповідав про поповнення арсеналу інструментів Vitals лазерною технікою, рівнями та аксесуарами до них. У сьогоднішньому відео хочу зробити акцент на далекомірах до рівнів, або як їх ще називають, лазерні рулетки. Адже це незамінні та корисні вимірювальні прилади не тільки в будівництві, а й в геодезії та навігації, земельних роботах під час ремонту та оздоблення приміщень. Наразі в наявності дві моделі Vitals Professional LD 70 та Vitals Professional LD 50. Основна функція цих далекомірів – це точний вимір складних та довгих відстаней, прорахунок кутів та напрямків, об'ємів та площин, вимірювання діагоналей. Додаткові функції – безперервне вимірювання, додавання та видалення результатів, затримка початку вимірювання, вимірювання мінімальне та максимальне. Обидві моделі мають вбудований електронний рівень, який підвищує точність розрахунків. Для транспортування передбачено чохол, для зручності використання – ремінь на руку. Присутня звукова індикація, зміна одиниць виміру та індикатор батареї. Гарантійний термін обох моделей становить 60 місяців. Дякую, що дивились. Пишіть свої коментарі та запитання під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!